Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і сьогодні ми будемо тролити гравців тільки на арена. Ми тут не зможемо нікого затролити. Ладно. Тоді у нас буде такий трол, що ми візьмемо смок і будемо сидіти на присіді. Беремо на поготові зброю. І отак от дамажимо, і сюди ще десять смоків і тікаємо. Опять. А, мій тімейт добив, серйозно. Ладно, тепер візьмемо дробовики. Щит і смок. Ой, це трол буде. А, ніфіга він, він їх порозносив. Я своєму тімейту по приколу помішав. А, то вони отак. Тікаємо. І тут його піджидаємо. Так. Ні, смок пропав. Тільки не це. Ну нічого. Прийдеться. А, та, а тепер отак вже будемо. Ні, треба йому дама задамажить його. Сейчас нормально задамажить. Все, задамажили. Все, хватить. І зараз просто стаємо в угол. Тупо в угол. І не вилазимо. Все, він там, напевно, такий злий. А ти мені нічого не зробиш. Що за угар? Такий угар. Боже, така ржака. Я не можу. Щас. Все, давайте отак от по кругу і робить.
А тепер з криси, щоб його розізлить трохи. Що за ржака, я не можу. Це капець просто. А тут тімейту. І з криси тімейта. А, а. Мене вбили. О, у нього такий самий скін, як і у мене, прикольно. Ух ти, Діма, він його вбиває. А як він так? У нього що, автострільба? Ну да, друзі, нормально так потролили. О, а погнали один на один з цим кемпером. А. Ні, а що, погнали? А чого ти не хочеш? Ну, погнали. Давай я проти цього челика, наприклад. Ні, а що ви? А чого ви? А, сервер рестарт. Понятно. Ми запустилися. Що получается? Погнали проти якогось челика його тролить. А погнали на арену. Я сейчас буду такой самой тактикой. Берем дробаш один, дробаш другий, щит і смоук. Надо отак от. І збіжать, поки він не бачить. Так, да, надо його розізлить. Чуть-чуть задамажить. Даже два хп під... Ладно, не підійде. Не, ладно, у нього перевага. Так, все, нормально йому знесли. Не, поки що ще мало. Ладно, давайте ще. Все! І тепер не вилазимо. У нього там мінімальне хп і просто не вилазимо. Просто чекаємо кінця раунду. А що ти зробиш мені? Що? Я його так дражнити ще буду. Бро пише.
Ай! Ах ти ж. Ну ладно, цей раз уже виніс. А давайте тоді візьмемо дробаш-дробаш, щит і моліка. Типа, коли він підходить, ми тікаємо від гранати, все. У нього там поки перезарядочка. Він нам нічого не зробить. А ми кидаємо молотов і тікаємо. І стоїмо. І добиваємо дробашиком. Що за ржака? Така ржака, що капець. А я йому молотов підкидаю, він задамажився. Да, він там горить, я чую. І все, стоїмо. Більш нічого просто не робимо. І уворачуємось таким способом. Він там, напевно, так злиться. Не представляю. Що то було? Та що ти мені зробиш? А що, перезарядочка? А не попадеш. А все. А все. А у мене перезарядився молотов, друзі. Так. І молотовом спалили. Ржака тако. І я не удивився, що він лівнув. Це не удивлення. Ладно, тоді вже на цьому будемо закінчувати на цій ржачній ноті. З вами був я, Bboy Dan. Всім пока!